Він захищав Україну. Загинув десятого листопада в селі Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Олександр Сердюк віддав своє життя, захищаючи побратимів.
Піхота противника спробувала прорвати наші позиції на взводному опорному пункті. Бій тривав всю ніч. От. Олександр зі своїми побратимами стояв до кінця. Е, На ранок, коли дали гідну відсіч і ворог відступив, Олександр ще з одним побратимом своїм пішли по позиції на евакуацію ще двох загиблих. Противник побачив рух по позиціям і знову почав нещадно накривати з мінометів наших хлопців. Одна із мін, яка прилетіла на позицію, забрала життя нашого Олександра.
Народився Олександр тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Прилуки. Згодом його сім'я переїхала до села Охіньки. Навчався в Охіньківській загальноосвітній школі. Педагоги згадують про загиблого лише хороше.
Був відкритим, комунікабельним, щирим, з відкритою душею і серцем, сповненим любові до всіх. Зростав добрим, чуйним, уважним. У нього було щось особливе, своя родзинка, навіть ім'я та прізвище. Олександр з грецької захисник. Він дійсно ним став. Став разом з побратимами на захист рідного краю, коханої України. Став проти зловісного ворога, який прийшов бомбити наші міста, вбивати жінок і дітей. Став в темноті, в холоді, мужньо захищати рідну неньку, свою родину, нас всіх. Як сьогодні дізнались, до останнього подиху він захищав тіла раніше полеглих товаришів.
В пам'яті односельчан Олександр залишиться добрим та чуйним. Він завжди приходив на допомогу, ставив інтереси інших вище за свої.
Попросив, він поможе завжди. Ми колись попросили, так я кажу, він, що робоча дитина була, їй бо мені, я не можу зараз забутися. Він не откаже було ніколи нічого. Дуже старався, як прийшов робити, він тобі робитиме, не, не зупиняється. Понімаєте, така ну, гарна дитина дуже була. Дуже гарна дитина була.
Попрощалася з Олександром двадцять першого листопада. Гірка біль втрати ятрила серце матері. В скорботі батько, діти, рідні. Вся Охіньківська громада віддала шану герою-захиснику.
Ми низько вклоняємося перед нашим героєм, перед нашим Олександром за його героїзм та звитягу, за те, що у нас сьогодні з вами тут відносно, але ми маємо відносний мир та спокій, ми маємо з вами можливість працювати та жити, виховувати наших дітей і відбудовувати нашу громаду та країну. А наші герої зараз ціною свого життя на півдні та на сході країни борються про і відстоюють наш суверенітет та незалежність. Ми сьогодні всією громадою висловлюємо слова найщиріших співчуттів батькам, пані Надії та пану Володимиру, рідним, близьким. Бо дійсно немає таких слів, як передати цей жаль, скорботу, цю непоправну втрату. Немає цих слів. Але вся сьогодні громада приносить вам ці щирі співчуття. І ми запевняємо вас, що будемо піклуватися про вас і підтримувати в оцей непростий для всіх нас час. І разом гуртом, щоб якось розділити з вами біль цієї непоправної втрати. Але кожен з нас, я закликаю всіх сьогодні, повинен робити все задля того на своєму місці, під час нашої роботи, життя, діяльності, щоб пам'ять про Олександра, про всіх наших захисників та захисниць була, зберігалася в наших серцях, вічно ми пам'ятали їх, шанували і робили все задля того, щоб їхня, їх життя, віддане за нашу державу, було недаремне.
Нема більше шани, ніж покласти душу свою за друзів своїх. Олександр Сердюк назавжди в строю поряд з побратимами-захисниками України.